А двадцятисемирічного полтавця обвинувачують у збуті зброї, крадіжках та шахрайстві. Полтавська окружна прокуратура направила до суду обвинувальний акт. Чоловіку інкримінують скоєння кримінальних правопорушень проти власності та громадської безпеки. За даними слідства, упродовж серпня цього року у Полтаві за понад двадцять тисяч гривень він незаконно реалізував громадянам пістолет Макарова, гранату ер ге ен та майже сто сімдесят боєприпасів, виготовлених промисловим способом та придатних для стрільби. Під час затримання у полтавця правоохоронці вилучили частину коштів, одержаних від незаконного збуту, а в ході обшуку за місцем проживання – шістдесят набоїв. І це не єдиний злочин, у якому його підозрюють. Наразі він перебуває під вартою.
Досудовим розслідуванням встановлено причетність особи до скоєння впродовж травня-серпня на території міста Полтави та Полтавського району низки корисливих злочинів. Йдеться про крадіжки, в тому числі викрадення побутової техніки та іншого майна з будинку тітки, а також шахрайство, одне з яких скоєне стосовно неповнолітнього, в тому числі шляхом обману заволодів велосипедом дванадцятирічного неповнолітнього хлопчика. Внаслідок таких дій потерпілим спричинено збитки на загальну суму майже сімдесят тисяч гривень. Дії особи кваліфіковано за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України, частиною другою статті сто дев'яностої та частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, а саме крадіжка вчинена повторно в умовах воєнного стану, шахрайство та придбання, зберігання, збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу, вчинені повторно. Максимальна санкція за злочини вказаної категорії передбачає позбавлення волі строком на вісім років.